Але серед цієї працьовитості є зерна творчості. Наше село багате на творчих людей. А гігантом творчості в нашому селі саме є Сергій Іванович Сай-Боднар. Це людина з простої сім'ї. Ми всі їх знаємо. Багатодітна сім'я. Труднощі, важкі часи, але все ж таки така проста людина, добра, звичайна, справжня людина вийшла в такий великий світ. Зараз знає Сергія Івановича практично в всіх областях України, тому що випускники нашої школи є у всіх областях України. Запити на цю чудову книгу йшли зі всіх областей практично України. Дуже гарний твір. Неодноразово наголошував, що це вже залишиться як настільною книгою нашої школи, музейним експонатом, який буде не просто лежати, а буде гортатися. Це пам'ятник нашої школи, завдячуючи нашому чудовому земляку, другу, товаришу, просто гарній, добрій, щирій людині. Від щиро